Робочий одяг сорт крем плюс екстра, вага ящичка п'ятнадцять кілограмів за чотири дев'ятсот. Чоловіча безрукавка, плотна. Розмір ікс ель. Чоловічі робочі штани, новенькі з бірочкою. Розмір L. Чоловічі робочі шорти теж новенькі з бірочкою, розмір п'ятдесят четвертий. Робоча куртка, розмір сорок восьмий. Такий батник. Розмір два ікс ель, новенький з біркою. Робочі штани чоловічі, теж з бірочкою. Розмір шістдесят другий пише. Робочі штани чоловічі, теж новенькі з біркою. Розмір пише. Це шістдесят два. Робоча куртка, розмір п'ятдесят восьмий. Ще одні робочі штани, новенькі з біркою. Розмір теж пише шістдесят другий. Такі робочі штани чоловічі. Розмір сто шостий пише. Чоловіча робоча курточка. Розмір сорок восьмий. Чоловічі робочі штани. Розмір L. Чоловіча робоча куртка. Розмір не бачу. Чоловічі робочі штани. Розмір пише п'ятдесят другий. Робоча курточка чоловіча, розмір шістдесятий. Чоловічі робочі штани новенькі з біркою. Розмір сорок другий. Чоловіча безрукавка, розмір ікс ель. Чоловічий комбінезон, розмір S. Такий суцільний чоловічий комбінезон, розмір сорок шостий. Чоловічі робочі штани, розмір S. І остання це чоловіча безрукавка, розмір М. Це був робочий одяг чоловічий. Крем плюс екстра, вага мішечка п'ятнадцять кілограмів за чотири дев'ятсот.